Зараз продемонструємо, як відбувається дегазація в ультразвуковій мийці. Вмикаємо мийку. А зараз продемонструємо, як буде розчинятися лимонна кислота під дією ультразвуку. Вмикаємо мийку. Як бачимо, швидкість розчинення лимонної кислоти, а також і других речовин під дією ультразвуку зростає в десятки разів. Цікаво, як буде розчинятися цапон лак у воді з лимонною кислотою. Як бачимо, виникають дуже цікаві фігури.